Українська народна казка "Кривенька качечка". Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас поживе". Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що у них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і пончичок стоїть на віконечці. Вони знову до сусідів: "Чи не бачили кого?" Кажуть: "Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька". От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, а аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку б у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кружилочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок? Побачили її й співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, по метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, якби була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в ложку, виломила ніжку, а ви покинули, мене покинули". Скинули їм по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зосталися собі самі.